Друзі, доброго вечора. Так як діло йде до вечора, <laughs> вже вечір. І я вам хочу розказати про вечірні капсули. Вечірнє харчування містить дві капсули. Одна фіолетова, друга біла. Я розказую, чому я їх п'ю. Тому що серотонін, мелатонін я не маю звідки брати, я його беру з цієї капсули, біленької. Далі, для чого мені фіолетова капсула? Та тому що тут є детокс, який витягує сечову кислоту навіть з кісточок. Де я його маю взяти? З того харчування, яке в мене є, ну нема. Чимсь додатковим я не знаю. Я проходила всякі різні очистки, ні одна очистка не дала такого результату з голодуванням, з клізмою, з грілкою під бік, з питтям соку, олії, всього. Я перепробувала стільки всього, ні одна очистка не омолодила мій організм так, як три капсули клітинного харчування. Зранку зелена і на ніч дві. Далі. Тут є пробіотики і пребіотики. Де я їх маю взяти? Звідки я їх маю взяти? З тої їжі, яку я їм десятками років, я не могла взяти таких корисних бактерій, які би налагодили роботу мого кишково-шлункового тракту. Тільки з появою отих капсул я почала ходити нормально кожен день в туалет. Ще одне дуже важливе. У мене дуже гарно почистився язик. Я раніше розказувала про здоров'я, але якби хтось мені сказав, покажи свій язик, мені соромно було його показати, тому що на ньому був або білий наліт, або жовто-коричневий. Зараз я от стою перед дзеркалом і просто любуюся. Можу вам на камеру показати колір свого язика, такий, як в моєї дитини. Я просто в захваті від такого результату. Далі. Гумінова кислота. Гумінова кислота, яка спалює жири. Ми спимо, а жир, який обліпив наші внутрішні органи, людина може бути худенька, як я не знаю, хто там. Але в неї може зашкалювати рівень отого вісцерального жиру, який дуже тяжко спалити, дуже тяжко вивести з організму. Це є жир, який обліплює внутрішні органи, наші кишки, наше серце, нашу печінку, ну все, що є всередині. Я думаю, що кожен з вас хоч раз в житті бачив або і сам то робив, коли, наприклад, там потрушили тварину, і ви бачили, скільки бувало таке, що ну, просто вся середина обліплена таким жиром. Цей жир називається вісцеральний жир. Він є в тварин і він є в людей. В тій капсулі є гумінова кислота, яка якраз працює з отим вісцеральним жиром. Тому такі дуже гарні результати є в мене і не тільки у мене. Чуть вище мужчина скинув свої фотографії. Сергій з Кривого Рогу. Я спілкувалася з Тамарою Троян, яка Мене познайомила з Сергієм. І Тома мені каже, от сьогодні, буквально, коли Сергій скидав фотографії, перед тим, може, не знаю, може, півгодинки, як ми спілкувалися з Тамарою. І Тамара каже, що я Сергія бачила, ну, там, один час назвала мені, вроді би, не пам'ятаю, який то рік був. І каже, потім я його десь через 2 роки, каже, як побачила, як він, каже, гарно помолодів, посвіжів, каже, він тоді вже пив клітинне харчування. І розказував, каже, нам, але ми тоді були своїм я хотіла сказати, зашорені, може, так і було. І каже, ми його не чули, ми не знали, що настільки гарний, настільки дієвий продукт. Ну, на все свій час, як то кажуть, <laughs> на все свій час. Добре, що тепер ми дізналися. Хтось 2 роки назад, хтось рік назад, хтось півроку, а хтось буквально декілька днів дізнався про такий гарний продукт. Продукт повністю натуральний, він не має ніяких домішок, він не препарат, він не ліки, це є клітинне харчування. Тут є зібране все те, що ми би мали отримати з їжею. Але так як їжа в нас дуже збідніла, то ми з нею поживного отримуємо дуже-дуже мало. Я зараз перейшла на таке, скажімо, особливе харчування, без м'яса, без риби, без молочного. Я так вибираю, дивлюся, що то я їм, хоч в м'ясі, в рибі, в молочному, коли воно пройшло обробку термічну, там поживного вже нічого і нема. І нема що їсти. От крім квашеної капусти, бурячка, щоб щось таке було поживне, ну, довкола хімія. В тих продуктах, які продаються в магазинах, в супермаркетах, воно все хімічне. І ми 30 років на хімії. Так що бережімо себе натуральними продуктами від компанії Біепік.